Вітаю вас! Не для кого не секрет, що для одеситів посперечатися – це практично частина повсякденного життя. Це такий собі стиль та спосіб підняти собі настрій. Інколи ці емоції з'являються і у соцмережах, такі відео регулярно вкидають у одеські пабліки. Чергове з'явилося на цьому тижні і, можливо, ви його вже бачили у телеграм-каналах.
Що ви робите? Що ви робите?
Відійшла. Відійшла звідси. Не чіпай мене руками. Хвора на голову.
І, скоріш за все, ми б не зупинялися на цьому конфлікті, але є два моменти, на яких хочемо зробити сьогоднішній акцент. Перший. Це відео вже розлетілося по багатьом каналам під заголовком «Мовний скандал в Одесі». І другий момент. Однією з учасниць конфлікту є наша колега з Інтента. Тож давайте розбиратися, як і завжди, стисло та по суті. Поїхали. Спочатку для тих, хто бачив цей скандал і не хоче витрачати на перегляд час. Відмотайте на одну хвилинку вперед. Ну а для тих, хто не в темі і не зустрічав цього відео в телеграм-каналах, до вашої уваги.
Прекращай, все, это бесполезно.
Що ви робите? Що ви робите?
Відійшла. Відійшла звідси. Не чіпай мене руками. Хвора на голову.
Сейчас вот это вот двину, да, не руками, а вот этим.
Давай. Давай.
Ви розумієте, що ви робите?
А чего вы делаете? Зачем снимаете?
Відійшла від мене.
Тому що ви нас трогаєте руками вже фізично, пані.
Скандалу, пожалуйста. Я вас
Гомоніті, вона вже нападає на мене.
Разобьем вот этот мой укол к матери.
Зачем?
А зачем снимать?
А зачем она снимает нас?
Я сейчас пойду к администратору.
Я сейчас
Та йдіть, можете ще й поліцію викликати.
Зараз я викличу поліцію за напад.
Прекрасно.
Это было написано «Место для отдыха пенсионеров».
Ну, есть же свободный столик. Сядьте, сидите. Господи, зачем скандал вот этот?
Так, а почему они должны, вот эти, вот почему должны многим кланяться?
Пока что вы кланяетесь? Ну, вы просто пришли, попросили, ну, если нет, ну, есть же свободный столик. Ну, присядьте туда.
Какое дело? А почему они не могут пересесть?
Ну, потому что они там сидели уже. Вы пришли, ну, присядьте туда.
А мы здесь все время пожизненно сидим. Сейчас еще три человека наших придет.
Почнемо з того, що для багатьох аналогічних відео з будь-якими скандалами, чи то мовними, чи то з ТЦК та поліцією, є одна претензія: ми не бачимо сам початок і не розуміємо, з чого все почалося.
Зрозуміло, що у деяких ситуаціях учасники не завжди хочуть хайпу, не завжди заздалегідь готуються до цього, не включають камеру, не займають вигідну позицію у кадрі. Ну і саме так сталося цього разу. Наша колега Наталка зі своєю подружкою та її собакою присіли в альтанку парку Марка Твена, зайняв один з двох вільних столиків. Що сталося далі, розповість сама Наталка.
Конфлікт почався ні з чого буквально. Ми сиділи вже десь 2 години в цій альтанці. Біля нас сусідній столик був вже вільний, але до цього там при нас сіли дідусі, розклали шахи, пограли пару партій і посміялися, розійшлися. Столик був вільний другий. Ми займали тільки одну лаву, інша була вільна. На вільну лаву по газону, пройшовшись, прийшла бабуся, поставила свою сумку і сказала: пересідайте на той столик сусідній. Ми не зрозуміли, сказали, що нам трошки лишилося попрацювати. Дійсно, нам просто треба вже було по справах, нас чекали скоро в інших місцях. Ми сказали, що нам ще півгодинки, і ми підемо, і що от сусідній столик, нам важко пересідати. Каже, як це вам важко пересідати, ви молоді. Ну, трошки ейджизму, окей, але якби ми такі просто дивилися на неї і не могли зрозуміти, що коїться. Тому що ідентичні столики, навіть той був трошки чище, я не знаю, як сказати. От, і в якийсь момент бабуся просто сказала: ви пересідаєте за той столик, або я зову міліцію. Не поліцію, міліцію. Ми подивилися одна на одну. І якби, ми сказали, що ні, це вже погроза. Ми просто сидимо за столиком в альтанці, це суспільний простір, він вільний, там нема ніяких табличок, нічого. Те, що воно якесь пенсіонерське, як це так? А взагалі, як воно може бути пенсіонерським, якщо це єдина альтанка у всьому парку, а якщо дітям треба, а якщо дитину треба перепеленати? Я просто не розумію це. От. І вона просто пішла. І пішла в бік охорони, повернулася з охоронцем. Ми здалеку побачили, що вони йдуть, і ми не розуміли, чим все це закінчиться, але про всяк випадок, я 9-й рік працюю на новинах, я розумію, що різні ситуації можуть трапитися. Ми ввімкнули Телефони на запис, а далі все є на відео.
Ну а після цього дійсно все є на відео. Почалося саме те, що і розлетілося по всіх телеграм-каналах.
Угу.
Пані, ми просто допрацюємо і підемо.
І підемо.
Так, все, идите отсюда вот туда
Пересядьте за этот стол.
Ні, ви не маєте права чіпати речі.
допрацюйте и давайте, катитесь отсюда. Если ты одесситка, ты бы не предавала Одессу, не лялякала сейчас. Здесь русскоязычное население, дура ты.
Чим я зараз придаю? Збирай манатки кву.
Иди, <laughs> ты в Киев, в Ивано-Франковск, во Львов.
Да?
Русский город, дура ты, дура набитая.
Русский город. Угу. Русский. Ну, проститутки. Конечно.
Конченые проститутки.
Сейчас вот это вот двину, да, не руками, а вот этим термосом,
Давай. Давай.
Ви розумієте, що ви робите?
да.
Тут висела табличка, просто табличку
Конечно,
Її нема.
убрали.
они вообще не имели права.
Тут висела табличка.
Смотрите, вот женщины хотели сесть, они сидят на скамейке, а эти с собакой сидят тут.
Табличка є? Таблички нема.
Із відео, і зі слів нашої колеги виходить, що жінки були впевнені у тому, що ця альтанка була відкрита у парку саме для пенсіонерів. Їх слова підтверджував і охоронець парку, і прибувши на виклик представник охоронного агентства, всі вони говорили про якусь табличку, яка начебто була на альтанці. Але ні дівчата, ні наш кореспондент, який за декілька днів приїхав зняти коментар від адміністрації, цієї таблички не бачили. Тож для кого це місце? Чи мають право там відпочивати інші відвідувачі парку? Ми спитали у керівниці парку культури та відпочинку імені Марка Твена.
Дійсно, ця альтанка відкрита на неодноразові звернення усні та письмові людей похилого віку. Вона відкрита ще десь 8-9 років тому. До нас звернулися в адміністрацію люди з проханням виділити їм якийсь куток в парку, де вони зможуть спілкуватися, грати в настольні ігри, проводити разом час тощо. Ми зробили цю альтанку, встановили інформаційну табличку, що це зона місце відпочинку пенсіонерів, але в жодному разі це не забороняє відвідувати цю альтанку будь-яким іншим відвідувачам парку. Парк – це загальне місце, тут може відпочивати будь-яка людина, тому вони домовляються. Взагалі це завжди була домовленість. Якщо там сидить більш старше покоління, вони домовлялись, що там вони будуть сидіти. І молодь їх не трогає.
Тепер про іншу складову цього скандалу. Чи почалася сварка саме через мову? Думаємо, що ні. Чи українська мова стала головним фактором для образ та погроз? Скоріш за все, так. На превеликий жаль, вже не в перший раз сварки починаються з якоїсь побутової, звичайної ситуації, а мова стає своєрідним сірником для запалювання полум'я.
Своєю думкою з нами поділилася представниця уповноваженого з захисту державної мови на півдні України Яна Кузьміна.
Дуже часто ми можемо побачити, що в Одесі, особливо більш старше покоління, агресивно відносяться до україномовної молоді або на їх прохання розмовляти українською мовою вони не розуміють, або ми можемо почути наративи про те, що Одеса – це ісконно російське місто, і в Одесі є своя одеська мова, то в даному випадку я все ж таки рекомендую звертатися до правоохоронних органів, а якщо це розпалювання і мови ворожнечі, або якщо це загрожує територіальній цілісності України, то й безпосередньо до Служби безпеки України.
У сьогоднішньому акценті ми точно не збираємося черговий раз розвіювати міф про руський город. Тим паче не збираємося указувати на винних та обирати їм покарання. Є закон України, який чітко регламентує наші права та обов'язки, а також відповідальність у питаннях державної мови.
Тут мовний конфлікт, якщо, знову ж таки, це виникло у сфері там приватного спілкування, так, просто поліція це все документує і це може бути розцінено як дрібне хуліганство. Також поліція нас інформує про те, що мало місце таке-то порушення. Так, можливо, там є питання, які будуть віднесені до нашої компетенції, і ми вже, відповідно до нашої компетенції, також відпрацьовуємо дане питання, тому що наша основна мета – це не притягнення до адміністративної відповідальності. Наша основна мета – щоб закон діяв, закон виконувався. І закликаю активних громадян і взагалі всіх громадян відстоювати свої права, знати свої права та користуватися ними. Це питання потрібно вирішувати в рамках чинного законодавства, і чим більше буде таких звернень, більше будуть розуміти, що є активних, свідомих проукраїнських громадян, тим, я думаю, буде менше порушень. Тому що якщо порівняти, наприклад, навіть з 2013 роком і з 2025 роком, то української мови в Одесі стає набагато-набагато більше.
Висновки, як і завжди, ми пропонуємо робити вам самим. Як би ви вчинили у подібній ситуації? Чи взагалі у вас виникали колись подібні ситуації? Поділіться з нами у коментарях. Єдине, що додам, упевнені, що таких мовних скандалів у різних куточках України та й Одеси ми ще будемо бачити. І нам з цим жити. Але сподіваємось, що з кожним днем їх буде все менше і менше. Тож терпіння і мудрості нам усім. Ну і нагадаємо вам про те, що більше новин ви можете знайти, як і завжди, на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналах. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе!